Іван Дзюба – один із найвідоміших українських культурних діячів, літературознавець і правозахисник. Людина, яка стала символом боротьби за українську мову та самобутність у радянські часи. Він народився у 1931 році на Донеччині, у сім'ї інтелігентів. Ще з дитинства Іван відчував важливість рідної мови, української культури та літератури. Його дитинство пройшло у складні часи, коли українська ідентичність піддавалася систематичному тиску, а русифікація ставала повсякденною практикою влади. У 1960-х роках Дзюба вже активно працював у сфері літературознавства і зіштовхнувся з тим, що українська мова і культура в СРСР зазнавали жорсткої цензури. Він став автором книги «Інтернаціоналізм чи русифікація», у якій поставив під сумнів політику радянської влади щодо української культури. Дзюба відкрито показав, що під виглядом інтернаціоналізму влада насправді намагається витіснити українську мову та нав'язати російську, обмежуючи розвиток національної самобутності. Публікація цієї книги у 1970 році стала справжнім викликом для радянського режиму. Дзюба сміливо критикував русифікацію шкіл, університетів, преси, видавництв і навіть творчої сфери. Радянські цензори були шоковані, і Дзюба став об'єктом переслідувань. Влада почала активно тиснути на нього, забороняти друкувати статті, обмежувати виступи на конференціях і залякувати колег. Попри це, Дзюба не відступав. Він вів щоденники, переписував документи і статті вручну, щоб зберегти свої думки та спостереження. Ці записи пізніше стали цінним джерелом для істориків та правозахисників. Цікаво, що навіть у таких складних умовах Дзюба знаходив способи підтримувати зв'язок із молодими українськими інтелігентами та письменниками. Він радив, як уникнути цензури, як передавати рукописи та статті до західних друкованих видань. Його поради допомагали іншим дисидентам залишатися на плаву та не втратити голос у боротьбі за культуру. Анекдот із його життя свідчить про його винахідливість. Коли радянські цензори почали конфісковувати його рукописи, Дзюба переписував тексти дрібним почерком на маленьких клаптиках паперу та ховав їх в кишені одягу, книжках і навіть у упаковках від чаю. Так він уникав знищення матеріалів і зберігав свої думки для майбутніх поколінь. У цей самий час поруч із ним у боротьбі за українську культуру стояв Василь Стус, один із найвідоміших поетів та дисидентів. Стус став символом незламності духу. Навіть у таборах суворого режиму він продовжував писати поезію та щоденники, переписуючи тексти дрібним почерком на клаптиках паперу, щоб уникнути конфіскації. Деякі записи він передавав через друзів на волю, інші ховав у речах і під підлогою. Стус був непохитний і під час допитів КДБ. Він свідомо використовував свою освіту та логіку, щоб давати мінімум інформації, при цьому максимально ускладнюючи роботу слідчим. Відомий випадок, коли він прямо в суді заявив, що «свою честь і слово не здам за жодні поблажки».
У таборі він не лише писав вірші, а й вивчав філософію та світову літературу. Для цього Стус робив замітки на шматках туалетного паперу або обгортках від цукерок. Його щоденники стали детальною хронікою утисків, принижень та системного насильства в СРСР і пізніше лягли в основу публікацій та наукових досліджень. Стус був дуже вимогливий до себе. Навіть у таборі він дотримувався строгого режиму дня, ранкових вправ, читання і письма. Він вважав, що внутрішня свобода важливіша за фізичну, і намагався зберегти гідність в будь-якій ситуації. Інші політв'язні записували його слова і цитували після звільнення. Для багатьох молодих поетів та правозахисників Стус став символом незламності духу та української самобутності. Попри постійний тиск влади, Дзюба залишався активним учасником дисидентського руху. Він підтримував зв'язок із українською гельсінською групою, допомагав документувати порушення прав людини та поширювати інформацію про утиски українських інтелігентів. Його діяльність робила його не лише культурним діячем, а й символом стійкості та мужності. Після оголошення незалежності України Іван Дзюба продовжив активну громадську діяльність. Він працював у сфері освіти, сприяв розвитку української мови в університетах та наукових установах, виступав на конференціях і форумах, де розповідав про цензуру, русифікацію та боротьбу українців за свою культуру. Його досвід і знання стали важливими для нових поколінь українців, які прагнули зберегти національну самобутність. Багато сучасників згадують Дзюба як людину з тонким гумором. Він любив дотепні історії про студентів і колег, які допомагали йому робити непрості речі легшими і надихали на боротьбу. Його харизма і відкритість у спілкуванні створювали ауру довіри та підтримки серед молодих українських інтелектуалів. Іван Дзюба залишив величезну спадщину у вигляді книг, статей, рукописів і щоденників, які до сьогодні вивчають історики та літературознавці. Василь Стус залишив по собі не менш важливу спадщину як символ боротьби, незалежності думки та мужності. Сьогодні ми можемо читати їхні книги, дізнаватися про їхнє життя та боротьбу, відчувати той дух незламності, який допомагав українцям протистояти русифікації та зберігати свою культуру. Іван Дзюба та Василь Стус – це символи боротьби за мову, культуру та право кожного українця на самовираження. Їхні історії надихають не здаватися і пам'ятати, що навіть у найскладніші часи можна залишатися вірним своїм переконанням та культурою.
У житті Івана Дзюби був момент, який багато дослідників вважають переломним. У 1965 році під час прем'єри фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» у Київському кінотеатрі «Україна» Дзюба разом із Василем Стусом і В'ячеславом Чорноволом публічно виступив проти арештів української інтелігенції. Це була одна з перших відкритих акцій протесту проти радянських репресій у післясталінську добу.
Люди в залі були приголомшені, а для влади це стало сигналом, що перед ними небезпечні мислячі опоненти. Після цього виступу увага спецслужб до Дзюби посилилася в рази. За ним стежили, його телефон прослуховували, коло знайомств уважно фіксували. Цікаво, що Дзюба довго залишався невигідним для влади саме тому, що діяв не емоційно, а раціонально. Його тексти були спокійними, логічними, побудованими на цитатах з офіційних радянських документів. Він фактично доводив русифікацію, спираючись на самі ж радянські закони і постанови, що робило його аргументи особливо небезпечними. Маловідомий факт полягає в тому, що інтернаціоналізм чи русифікація Дзюба спочатку писав не для самвидаву, а як внутрішній аналітичний текст, сподіваючись достукатися до партійного керівництва. Він вірив, що логіка і факти можуть змусити систему почути правду. Але книга швидко пішла в самвидав і опинилася за кордоном, де її почали цитувати в західній пресі. Саме це остаточно переконало радянську владу, що Дзюба не просто літературознавець, а ідеологічний противник. Тиск на нього був не лише професійним, а й психологічним. Його ізолювали від академічного середовища, позбавляли можливості друкуватися, змушували публічно каятися. Іван Дзюба пережив внутрішній злам, який багато хто не розуміє без контексту тієї епохи. Його змусили написати покаянного листа, але навіть після цього система не пробачила йому минулого. Він залишався під негласною забороною ще багато років. У цей час доля Василя Стуса складалася значно трагічніше. Якщо Дзюбу намагалися зламати і використати як приклад перевиховання, то Стуса вирішили знищити фізично. Один із маловідомих фактів полягає в тому, що Стус свідомо відмовлявся від компромісів, які могли полегшити його життя в таборах. Йому не раз пропонували пом'якшення умов в обмін на публічні зречення або мовчання, але він кожного разу відмовлявся. У таборах Стус створив власну внутрішню систему виживання. Він ділив день на години, навіть коли не мав годинника. Пам'ять ставала його сховищем. Вірші він тримав в голові, іноді місяцями, поки не з'являлася можливість записати хоча б кілька рядків. Політв'язні згадували, що Стус міг годинами ходити камерою і тихо промовляти поезію, ніби боявся загубити хоча б одне слово. Цікавий і майже містичний факт. У таборі Стус іноді віддавав свої пайки хліба слабшим в'язням, хоча сам перебував у стані постійного фізичного виснаження. Для нього це було питанням честі, а не жертовності. Він вважав, що система прагне зламати людину не лише страхом, а й приниженням, і відмова від моральних принципів була б для нього справжньою поразкою. Після смерті Стуса радянська влада намагалася швидко стерти пам'ять про нього, але сталося протилежне. Його тексти почали ширитися як легенда, а його ім'я стало символом крайньої межі опору. Дзюба ж дожив до часу, коли міг говорити відкрито, і часто наголошував, що історія Стуса – це дзеркало тієї ціни, яку українська культура платила за право існувати.
Після здобуття незалежності України Іван Дзюба не шукав політичних дивідендів. Він не перетворив свій авторитет на інструмент влади, а залишився в просторі культури і освіти. Для нього було принциповим не лише викрити минуле, а й пояснити його наступним поколінням. Саме тому він багато говорив про небезпеку повторення русифікації вже в нових формах через байдужість, спрощення і забуття. Сьогодні історії Івана Дзюби та Василя Стуса сприймаються не лише як біографії окремих людей, а як дві різні, але рівнозначні форми спротиву. Один обрав шлях слова і аргументу, інший – шлях абсолютної моральної безкомпромісності. Обидва довели, що навіть у тоталітарній системі людина може залишатися собою, якщо готова платити за це високу ціну.